9 травня, це другий день так званого перемир'я. Я перебуваю зараз в Покровську, в мінометників 68-ї бригади. По звуку ви чуєте, що перемир'я немає. Серед ночі, коли ми заїжджали, на дорозі була вже спалена автівка FPV-дроном. Вона догорала.
Виключи радійку. Свіжий. А, пікапа. Плюс.
З самого ранку російська армія обстрілює позиції ЗСУ, місто Покровськ, артилерією, касетними снарядами, мінометами, ну і, звісно, дрони. Сидимо в укритті. Зіпсувалась погода, це ще плюс для дронів. Ну, але хлопці кажуть, що ці останні 2 дні вони більш тихі у порівнянні з тим, що було до того.
Шумно, з 5 ранку, фактично не перестаючи, обстріли йдуть. Артилерія, міномети.
Якраз.
Навіть зараз бахкає.
А чи змінилося взагалі за цих 2 дні ситуація на фронті? Ну, тобто, чи було активніше, чи менш активно зараз?
Чи відчувається, що є таке поняття, як перемир'я тут, в Покровську?
Ні, це точно ні. Я б так не сказав. Штурми були сьогодні. Ну, по крайній мірі, на нашому напрямку. Тобто, про яке перемир'я мова йде?
Ви схильні довіряти от словам росіян про перемир'я?
<laughs> Це несумістимі слова, <laughs> перемир'я і росіяни. Я не знаю. Вірити їм не можна.
Взагалі вірите в те, що Росія здатна піти на перемир'я?
Щось не віриться в це, що вони щось відступлять чи перестануть бойові дії, ну, закінчать бойові дії якісь. Щось не віриться в це.
На війні нелегко. Ну, що фізично, що психологічно. Ну, додому вже поїхати. Ну, але поки це не закінчиться, в принципі. Які в нас варіанти?
Власне, я провів із бійцями 68-ї бригади, з мінометниками добу в їхньому укритті. Сьогодні з самого ранку чутно було чудово артилерію, міномети. Російська армія пробувала навіть штурмувати, тобто говорити про перемир'я на 9 травня його тут фактично не відчули. Єдине, що з цікавого моменту в останній такий мій момент візиту, це те, що почалася гроза. В якийсь період вибухи з громом змішалися, зрозуміти, що відбувається назовні, складно. І от, як бачите, чути, як підтоплюється ж підвал, тому що дійсно дощу багато. Власне, в таких умовах українські військові намагаються вести оборону, стримувати російську армію, яка не полишає спроб окупувати Покровськ та і, зрештою, більшу частину території України.
Все, говорю.
Так, говори, плюс-плюс.